Ментальним здоров'ям оце велика проблема людей, які чують про те, що, можливо, вилетіли винищувачі о першій годині ночі і до п'ятої ранку сидять, не лягають спати для того, аби раптом, не, якщо на той випадок, якщо раптом не пролунає повітряна тривога, оцим що робити, не зрозуміло. Людина, яка не може за більш ніж півтора року війни адаптуватися до постійних повітряних тривог, цілком імовірно має проблеми із ментальним здоров'ям, але над ним потрібно працювати. І в Київському обласному центрі ментального здоров'я, який створений спеціально для людей, які мають травматичні психічні розлади, посттравматичні синдроми, спричинені тим, що відбувається зараз у нашій державі, отримало нове обладнання, яке передали благодійники. Це сучасне устаткування. Побачила і наша чудова команда, побачила неймовірна красуня Юлія Махових.
Валерій уже четвертий місяць освоює навчальний протез. Праву кінцівку чоловік втратив, захищаючи Україну під Бахмутом.
Місяці пройшли після поранення, і організм, можна так сказати, звик, що є одна нога, є милиці. А зараз з'явилася друга нога і адаптується, ну, організм повністю перелаштовується знову на дві ноги.
Крок за кроком чоловік навчається на тренувальних сходах, а щоб відновити рівновагу, вправляється на балансирі. Вони – це частина обладнання, яке до Центру ментального здоров'я у Ворзелі передали благодійники.
Ми повинні допомагати щодня в тилу тим людям, які за нас стоять і воюють. А тим більше дуже багато і поранених, і людей, які отримали травми. Тому треба бути в єдності, бути згуртованими.
Даємо підтримку різним українським закладам охорони здоров'я, в тому числі і реабілітаційним центрам. Одним із них є якраз Ворзелівський центр, який є одним із опорних, який надає зараз дуже важливу та необхідну допомогу як і для жителів громади, так і для пацієнтів, які надходять з різних куточків країни. Ми розуміємо, наскільки це важливо підтримувати такі заклади.
Медики розповідають, подароване обладнання допоможе розширити спектр та покращити якість реабілітаційних послуг, які пацієнти отримують у стінах центру.
Це дороговартісне обладнання, і яке в подальшому дасть змогу укласти додаткові договори з Національною службою здоров'я України, законтрактуватись і мати ще дохід. Воно абсолютно може бути використано для всіх людей, які мають проблеми з фізичним здоров'ям, з ментальним здоров'ям, які потребують психологічного відновлення і фізичного відновлення. Це захворювання центральної нервової системи, опорно-рухового апарату.
Ще одна новинка центру – це кабіна підвісної терапії. Завдяки цій системі лікарі можуть розвантажити і розслабити різні групи м'язів у пацієнта, або ж навпаки, ефективно їх навантажити.
За допомогою кушетки ми можемо піднімати або опускати пацієнта, також ми можемо Підвісити пацієнта на троси для того, щоб ефект невагомості, і за рахунок цього ми можемо полегшити виконання вправ.
Центр ментального здоров'я у Ворзелі за рік обслуговує близько чотирьох тисяч пацієнтів. Це цивільне населення та наші захисники з різних куточків України. А незабаром у закладі відкриється оновлене відділення медико-психологічної реабілітації зі спеціально обладнаними кімнатами та палатами для стаціонарного перебування. Юлія Махових, Олексій Баклайкін, телеканал Київ.